Добрий день! Вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як готуватися батькам до зачаття, вагітності і народження дитини. Ясне діло, що я буду говорити про енергетичну складову цього процесу, тому що є спеціалісти, які цим займаються, лікарі, професійні люди, які цілих 7 років навчалися цьому. Я буду говорити про ті речі, які я знаю в процесі своєї цілительської діяльності і взагалі цієї діяльності в межах нашої академії, тому що і Олександра займається цілительством, дуже багато супроводжувала вагітних енергетично, і це приносило відповідні результати. І дуже багатьом посприяло в тому, щоб вони народили дітей навіть тоді, коли були, ну, певні проблеми і фізичного характеру, і ментального в тому числі. Так ось, я вам розкажу, перш за все, від чого залежить якість дітей, яких ви народжуєте. Вона залежить від якості ваших взаємин з вашим партнером. Якщо ви при зачатті дійсно відчуваєте щирі почуття любові одне до одного, поваги, глибокої пошани, то між вами виникає такий резонанс енергії, така синергія, що ви піднімаєтесь на дуже високий рівень енергетичний, де зберігаються душі досконалі і більш розвинені. І ось ці душі тоді бачать, що є у них можливість втілитися у цих батьків і реалізувати свій життєвий сценарій. І таким чином, тобто якість ваших дітей залежить від якості ваших взаємин. Але при цьому ну, душі втілюються в тіло в різний період. Одні прямо під час зачаття, другі там, тижнів через два, треті перед самим народженням. Це залежить від багатьох обставин. Але ці діточки, ці плоди, як їх називають лікарі, вони вас чують. І вони чують, оцінюють загальну атмосферу у цієї пари, Про що вони говорять? Якщо ви там будете говорити про те, що яке щастя, що ось небеса послали вам цю душу, щоб вона стала вашою дитиною, щоб вона стала вашим продовженням фізичним, щоб ви в ній повторилися. І яке щастя, що в подальшому ваше життя буде значною мірою залежати від потреб і необхідності, так би мовити, розвивати оцю дитину, оцю душу і так далі. Ця душа буде розвиватися в цьому тілі більш-менш повноцінно, благополучно і народиться вчасно, і народиться, розуміючи, що цей всесвіт чекає на її прихід. Якщо ж навпаки, в процесі вагітності батьки почнуть говорити, а куди ми поставимо ліжечко, у нас однокімнатна квартира, дуже не розженешся. Мало того, а що ми тепер перестанемо їздити в відпустки на море, тому що з собою вже цього спиногриза не потягнеш, то ця дитинка може дуже серйозно замислитися, а якщо ще й при цьому бабушки, дідусі почнуть там лепетати з приводу того, що ви собі дозволяєте, ще самі на ноги не стали, ще життя не бачили, а вже тут злиднів вирішили наплодити, то ця дитинка, ця душа прийме рішення, що краще я в цьому тілі, в цій родині народжуватись не буду. І тому є такий феномен, коли плід завмирає там на 8-му, навіть 9-му місяці вагітності. Саме через це. Це було навіть на початку самої нашої діяльності, там на початку 2000-х, серед наших учнів, що плід завмер там на 9-му місяці вагітності. І коли ми почали розбиратися з цими горе-батьками, то з'ясувалося, що вони не дуже були морально і ментально готові до приходу цієї душі. Це поки що у нас ось так воно відбувається, що ви захотіли народити дитинку, і, в принципі, якщо немає ніяких там протипоказань у фізичних у вашому здоров'ї, то ви це можете реалізувати. От це <laughs> зараз дуже модний вислів – завести дитину. Завести можна собачку, кота.
А дитину народжувати, ви приймаєте душу, ви приймаєте вселенську сутність. От, це не ваша дитина, від вас там тільки одна клітина від батька, одна від мами. Все інше – це інше тіло, це інша душа, це інший життєвий сценарій, це інша програма самореалізації. Ви її повинні вирощувати, цю дитинку, як після народження, як квіточку, дати їй проявитися, як троянду, розумієте, щоб нічого їй не заважало проявити себе найкращим чином, а не привласнити, не зробити із цієї дитинки свою медальку на груди. От я не зміг там, скажімо, закінчити музичну школу, запихаю цю дитинку в музичну школу, вона там криком кричить <laughs> від того сольфеджіо, їй в футбол хочеться грати, це її призначення. Вона така динамічна дитинка. А ви хочете, щоб, да, коли там до вас прийшли гості, ви там свого отпрыска витягли десь із куточка, а ну, Петя, Маша, попілікай на скрипочки. От. Не робіть цього. Дайте дитині розвивати, дайте їй можливість спробувати себе в різних сферах діяльності, і в спорті, і в музиці, і в якійсь творчості, і хай вона там картини маслом помалює днів два. І якщо це її призначення, вона буде цим займатися, цей талант в ній розкриється. Якщо ні, то не треба гвалтувати, розумієте? От ніякого щастя із того, що ви так насильницькими такими методами будете дитину змушувати, так би мовити, здійснювати вашу самореалізацію, нічого доброго не буде. Дитина закінчить тому музичну школу, якщо воно їй поперек горла, вона до того фано не підійде більше в житті. Або на тій скрипочці закине її подалі, хоч вона там Страдіварі, та скрипочка. Так само і з іншими якимось проявами. Дитина – це цілий всесвіт, ви повинні це розуміти. Це не ваша власність. От. І тому батькам треба бути ментально і духовно зрілими для того, щоб приводити в цей світ нове життя. Розумієте, а так от з бухти-барахти, тому що, да, прогавили з протизачаточними цими контрацептивами народжувати дитину. Уявляєте, з якого рівня ви народите цю душу. А потім ви все життя будете мучитись, тому що в дитині якісь відхилення, в дитині щось, не слава Богу, з головою буде, або ще щось, не дай Боже. Тому що, ну, ви з такого рівня привабили цю душу. Тому і маєте те, що маєте. Сьогодні є ще одне дуже важливе явище, до якого ви також внутрішньо повинні бути готові, що приходять дітки, які називаються кармічні фіналісти. Тобто завідомо ці діти будуть народжуватися в скалічених тілах, в ДЦП, в дауни і так далі, і так далі. От. І ці дітки ось цим своїм стражденним і дуже коротким життям насправді закриють карму всього роду. Закінчується історія п'ятої раси, і тому зараз дуже масово народжується ось таких дітей. Це дуже такі древні душі із вашого ж роду, які ось прийняли таке, ну, скажімо так, дуже мужнє рішення народитися в скалічених тілах, прожити таке коротке стражденне життя, але своїми стражданнями, цими емоціями вони, так би мовити, погасять борги всього вашого роду. Ви там знаєте, що ваші пращури чудили? А і під час революції, і під час інших цих ситуацій, <laughs> особливо в нас в Україні, тут безкінечні йшли війни, національні змагання і так далі, різня не зупинялася. І хто його знає, на якому боці були ваші пращури і що вони там чудили. Але все це накопичується і сьогодні проявляється. От, і тому ви можете отримати ось такого в своїй родині кармічного фіналіста, який прийме таке рішення. Тому, ну, будьте мудрими, будьте уважними, щоб не вирішувати свої проблеми за рахунок страждання ваших дітей. От. А через дуже короткий термін, буквально там, я думаю, не більше 10 років, знадобиться років 3 батькам, щоб вони спілкувалися з душею, яка буде там в світі душ знаходитися, щоб вони з ними домовлялися, щоб вони узгоджували, так би мовити, контракт на це втілення, що ми будемо такими хорошими Божими одуванчиками, будемо холять, ліліять тебе, будемо сприяти всебічно твоєму самопрояву, а не будемо тебе шпинять і заганять, так би мовити, в умови наших потреб і вимог. Ось так воно буде. І поки є така можливість більш-менш спокійно народжувати дітей, підготуйтеся і морально, і духовно, і ментально, щоб ви були свідомими батьками, щоб ви знали, що ви робите і для чого.
Ще є одне явище, про яке варто сказати, це є старі роди, в яких вже відмирають родові гілки. І тому ви просто у чоловіків там сперматозоїди неактивні, у жінок якісь там із самого народження патології із дітородними органами. І це також треба прийняти, а особливо, якщо такі представники двох таких старих родів зустрінуться в союзі, то в принципі ви можете не мати дітей. І тому ваші всі зусилля життєві повинні бути спрямовані на свій власний розвиток, на погашення отих боргів всього вашого роду, а не на те, щоб намагатися там в якийсь там неймовірний спосіб через тих же, да, сурдоматерів народити дитину і так далі. От. Краще ви все-таки зосередьтеся на своєму власному житті. Ну, ще є варіант взяти дитину із дитинця. Ну, це вже ви повинні бути готові до такого рішення, тому що ви не знаєте ні походження цієї дитини, ні те, які там закладені у цієї дитинки, так би мовити, патології. От. Тому ось так, друзі мої, до всього треба відноситись свідомо, в тому числі і до того, що ви даєте комусь нове життя. Воно повинно, звичайно ж, приносити вам радість, але для цього ви повинні бути всебічно підготовленими до приходу нового життя у вашу родину. Бережіть себе, намасте, до наступних зустрічей.